Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу вам показати такий сорт винограду Рубіновий ювілей, Смарагдовий ювілей. Він же давно достиг, мені колись казали, що він не достигне і не, не завжди достигає. Ну, але він мені подобається. Я забувся за нього. Він давно вже має мускат, він вже давно вічно перевисів. Зараз я дістану сіточки і ми продегустуємо його. Це є контрольні гронка, друзі. Перше плодоношення. Кущ росте з першого на другий рік. Ось такі ягоди є. Вибачте, вибачте, довго діставав п'ять копійок. Ось. Бачите, розмір п'ять копійок. А тут трошки менше. Ну, але це пер-, перше плодоношення. Дивіться, він тут, я про нього забувся. Дивіться, колір. Ніякий темний не війшов. Бачите, колір гарний. Дуже гарний колір. Колір, я би сказав, такий, як потрібно. Я зірвав. Зараз, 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 секундочку. І ось дивіться. Бачите? Ну, слизень навіть через сітку одну зробив пошкодження чи дві. Так він виглядає. Я думаю, що це буде достойний сорт на моєму винограднику. Ось іще одна гронка. Ну, я хочу сказати одне, що він ще лежав на землі, не забудьте. Смарагдовий ювілей. З мускатом. Зараз я продегустую, чи там є досі мускат, чи ні. Що стосується лози, то вона досі не визріла на місці. Так виглядає ягода в розрізі. Кісточка ще не дуже там, щоб якась була коричнева. Ну, зараз я спробую. Друзі, як бачимо, сімна-, е, дев'ятнадцять цукру набрав, дев'ятнадцять відсотків. Для мене він засолодкий, занадто солодкий. Занадто. Просто як мед. Мускат, плюс він занадто солодкий. Зараз я... Зараз я...
Вибачте, впав з рук телефон. <laughs> Зараз я хочу взяти таку ягоду менш червону. Спробую, наскільки вона солодка. Оця буде велика. Ммм. Всі ягоди як мед. Плюс мускат. Дивіться, кісточка. Ммм. Давно готовий. Колір ви самі бачите. Колір дуже гарний. Так виглядає кущ. Так виглядає лист. Оцей лист не можна казати, що гарний. Ось так приблизно лист виглядає. Бачите. Я думаю, лоза визріє. Ще в неї є час, вона визріє. Ну, що можна сказати, друзі? Даний сорт, я думаю, буде в мене на винограднику. Не скоро я буду від нього відмовлятися і, можливо, ніколи не буду. <laughs> Подобається, подобається. Приваблива ягода. Ще якщо будуть більші ягоди, взагалі буде клас. От таке. Був огляд про сорт винограду Смарагдовий ювілей. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.